Всім привіт, друзі! Хочу показати, як я сіяв яблуні. Взяв зимових яблук зернятка в грудні, засунув їх в землю і поставив на стратифікацію. Зараз двадцять восьме березня. Тут же їм місця я бачу мало, бо вже пропадають, в'януть деякі. Хочу їх попробувати пересадити в ґрунт. Не знаю. На вулиці ще холодно. Вони стояли в хаті, в холодній кімнаті. Буду пробувати. Так, прокопав трохи землю. Зробив ось такі лунки. Буду пробувати висаджувати. Ось так витягую за допомогою ложки чайної. І ось дивіться, було два в одній, в одному цьому стаканчику було два сіянці. І дивіться, який має корінь. Один відокремився. Бачите? І отак помаленьку їх. Тут два було в одному, я так і ложкою зразу два витягнув. Не хочу вже їх з тим самим ґрунтом, що було, не хочу вже їх відокремлювати. Ось так. І ось цей садимо тут. Ось. Всі посадив. один, два, три, чотири, шість, сім. тринадцять штук. дванадцять лунок і тут два. Ну і тут два, але тут один такий. Тут хочу показати, от маю такі ящики металеві. Поставлю сюди той ящик і накрию плівкою, щоб не позамерзали вночі. А тут я також у грудню сіяв е- кісточки, тут персика кісточки, а тут сливи. В грудні посіяв, зараз вони проходять стратифікацію. Не знаю, сподіваємося, що проростуть. Так, робимо тут парничок. Так, полив трохи водою. Тут вода зараз зійде, тут земля м'ягенька. І вода зараз зійде в землю, то нічого страшного. Не знаю, перший раз таке роблю. Не знаю, що воно, чи прийметься, чи не прийметься. Але і в хаті вже у тих е- формочках так само вже е- нема доки тримати.
Ось такий поставив ящик, знайшов мішок такий поліетиленовий, прозорий. Був ще чорний, але думаю, прозорий буде краще. І сонце буде більше поступати, і ми будемо спостерігати, що тут робиться. Тут краї підсипав землею, щоб не примерзало. Навіть якщо не буде вже заморозків, то все рівно там холодно. І ми їх пересадили, вони стрес отримають зараз. Ось так. Потім, хто не знає, з цих сіянців дерева хорошого не буде. Рідко коли виходить сіянця з яблуні, плоди такі, як материнського дерева. Тут треба, щоб воно так і буде рости, якщо прийметься, приросте. Так і буде рости рік чи два. І тоді треба буде прищепити. Або методом окулювання. Найкращий метод окулювання рекомендую для такого. Тут на місці прищепити. І тоді, коли вже будуть великі саджанці, там метр чи більше, тоді вже можна буде пересаджувати. Так само і з персиками, і з сливою будемо робити, аби все прижилося. Бувайте здорові, всього доброго.